Так, та що, добрий ранок. Приїхали на ТОшечку. Цікавого нема нічого. У нас зараз проводиться тисячне ТО. Це двигун, фільтра, коробка, мости і бортові. Це все, що по регламенту на тисячне ТО. Ми проводимо ТО, е, у нас регламент е, по мотору двісті п'ятдесят, кожні двісті п'ятдесят мотогодин. Кожні п'ятсот двигун, передній міст і фільтр коробки. Ну, е, і, і фільтр зовнішній. Ну, дивлячись, звісно, також від навантаження іменно по. Е, якщо б дуже пильно, то старайтеся зовнішній міняти кожні двісті п'ятдесят, а внутрішній кожні п'ятсот. А взагалі книжка пише е, п'ятсот е, зовнішній і тисяча внутрішній. Коробка кожну тисячу мотогодин і кожні п'ятсот фільтр. І двохтисячне це міняється все, це все перелічене. І плюс додається ж гідравліка. І дивіться, тут якщо, якщо у вас отак два фільтра, отут, отут у вас стоїть фільтр, цей міняється, це фільтр, фільтр обратки, а це фільтр е- заборний. Його просто, просто видули і поставили назад. Немає його смисла міняти. А так. Ну і плюс клапана кожні дві тисячі і ролики. Ролики і ремінь. Якось так. І антифріз.